Перше, друге та компот. Для когось це ідеальний обід. Правильно приготовлений суп – один із складників здорового харчування. Він складається із двох компонентів.
Це рідина і певна частина твердих добавок. Так? Тверді добавки, якщо ми порівняємо рагу, наприклад, овочевий і овочевий суп, в рагу буде більше твердих добавок, і, відповідно, людина насититься більше, ніж вона насититься супом. Якщо для людини не стоїть таке питання насичення механічно, і вона може, в принципі, насититись 200 грамами супу, і їй буде достатньо, ну, чому ні?
Як запевняє лікарка-гастроентерологиня, суп не обов'язковий у прийомі їжі для здорового організму, адже корисні речовини у ньому можна замінити твердою їжею.
Якщо ми говоримо про людину, яка є здоровою, на мою думку, людина може обирати. Якщо людині смакує така їжа, як рідкий суп, суп-пюре або, наприклад, борщ, звичайно, немає ніяких проблем, і ця людина буде вживати. Але заставляти себе вживати борщ чи суп, тому що це потрібно, я вважаю, що це недоцільно.
Якщо у людини є захворювання кишкового тракту, тоді вживати перші страви – необхідність, каже спеціалістка.
Якщо ми говоримо про захворювання шлунково-кишкового тракту, так, є такі захворювання, при яких необхідно поберегти свій шлунково-кишковий тракт, в першу чергу механічно. І от суп або, наприклад, суп-пюре, він цьому буде сприяти. І тоді, звичайно, в харчування пацієнтів ми включаємо рідкі страви.
Для більшої частини містян рідке стало обов'язковою їжею на кожний день. Хмельничани поділились, які супи люблять найбільше.
Легким. Ну, не знаю. Ну, борщ є більше, суп, ну, давненько був.
Звісно, кожного дня.
Якому супу надаєте перевагу?
Сочевичному.
А чим вам подобається суп?
Смачний і ситний, і корисний, там білків багато.
Рідко.
Чому?
Не люблю.
А чим він вам, можливо, якісь є критерії, чому він вам не подобається?
Просто не подобається.
Чи включати здоровій людині у раціон таку позицію, як суп, справа вподобань. Головне у прийомі їжі – насичення, користь та смакове задоволення. Тож, якщо організм в порядку, не змушуйте себе їсти рідке. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».